Миру Божого вам! Чому ми віримо пропаганді і брехні? Віра приходить від слухання, тобто кого ми слухаємо, тому ми і віримо. Слухаючи засоби масової інформації, ми наче просочуємося цією інформацією і віримо в неї, тому що багато людей говорять, наче усе правильно, а нам важко розібратися, кому ж з них вірити. І тому нас можуть обманювати, а ми будемо думати, що це правда. І тільки істина може допомогти нам розібратися в цьому. Тобто, тільки вивчаючи Слово Боже, ми легко зможемо розпізнати, де правда, а де брехня. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє з миром Божим.